Я не вмію робити нарощення вій. Так, вам не почулось. І мені не соромно зізнатись, що я не вмію і не хочу вчитися робити нарощення вій, де є мегаоб'єми, пучки в десять D, Голівуд, готові пучки, де щітки замість очей, де замість вій мох над очним яблуком. Натомість я роблю натуральні ефекти, більш естетичні, без перебору та перенавантаження на свої війки. Мій вибір – це ефект нафарбованих вій в його різних вигинах та кольорах. Обирай сама, це мокрий ефект з закритими пучками, чи пухнастий ефект відкритими пучками, це буде лисичка чи натуральний ефект під ріст своїх натуральних вій. Кольори: чорний, глибокий шоколадний, м'який шоколадний для блондинок, різнокольорові відтінки, промінці будь-якого кольору під ваш настрій. Так, я не вмію робити стандартне нарощення. Я роблю своє, особисте, авторське, не так, як усі, і саме тому до мене йдуть мої клієнточки. Якщо ти теж кайфуєш від нарощення, яке виглядає акуратно, то я запрошую тебе до себе на процедуру. Пиши мені в особисті повідомлення, і ми підберемо зручний день та час саме під твій графік твого життя.